Друзі, привіт! Сьогодні відео не про рибалку, а про мою самоділку. Якби це відео зовсім не відноситься до рибалки, а можливо і відноситься, <laughs> не знаю. Ось хочу вам представити ось таку пічку я зробив з газового балона вертикального горіння. Ну, це не моя ідея, я видивився в інтернеті, зробив не по чертежах, а так, по вигляду просто. Ну, а що з цього вийшло і як я її робив, дивіться далі. Так, ну все по порядку. Це я не знімав, бо не вийшло. Ну, тут буде все ясно. Звичайний газовий балон. Зрізав ножовкою по металу кран, бо не зміг викрутити. Залив його водою і болгарочкою ось обпиляв. Ось так. Є таке діло. Потім знизу ось тут розпиляв оцю підставку. Тут кое-де було прихвачено, теж пильнув, збив. Все, балон висвободив. Потім далі, друзі, ой, ось такий 7-мм диск. Випиляв, був у мене там он метал такий. Його діаметр 270 мм. Ось він буде сюди. Так, далі що я зробив? Ось у мене є така, он там далі лежить труба. Її діаметр, ну, цим штангелем, мабуть, я не поміряю, ну поміряю тут. Я краще внутрішній діаметр вам скажу. Зараз. Внутрішній діаметр 82. Це товща в мене труба. Ось, потім спиляв отут, оце куди пробка прикручується, кран отут точки, все. І ось такий кусочок. Ось він, бачите, сюди заходить. Це буде ось отак ось. Поки що. Так, тоді, ладно, далі знімемо. Ось. Теж пропиляв ось отвір. Це в нас буде ось. Ой. Це в нас буде димарь сюди. Зараз попробую скласти.
Ось. Випиляв із цієї ж труби. Ну, буде отак ось. Видно? О. Це ми зваримо. Так, ну. Ага, ще ось труба. Ще скажу. Ось. Це тут унизу привариться отой блин. І оця труба должна заходити вільно в оцю трубу. Отак. Щоб зазор був не дуже великий. Ну, з чого було, того зробив. Можна оцю трубу трохи тоншу. Ну, тоді прийдеться цю трубу. Тобто, оця 76-та труба, оця тонша, її можна ось сюди, а сюди можна всередину 2-дюймову, 50 чи 52, як правильно. Ну, 2 дюйма. Можна і так. Ну, це ідея не моя, в інтернеті бачив, там я бачив сотка. Ну, я думаю, досить на димар буде і цього. Так що, поки що так, продовжуємо далі. Зробив я таке вже ось, зварив коліно оце, приварив його сюди. Ось приварив сюди трубку, трубу, то есть гайку, це буде зажиматися. Тут треба тепер отут, ось тут обітнути шинкою сороковою, щоб воно як кришка ось сюди надівалося. Сточить ось тут, бачите, сточив, ну, щоб тут удобно, сточить оцей шов сварочний, можна було обпиляти трошки нижче і не сточувати тоді його. Ну, воно швидко сточується. Тоді ось ще зараз буду отут робити оцей ось млинець. Приварювати сюди ось так оцю трубу. В общем, ну, що я зробив далі. Чесно кажучи, я вже трошки її випробував, трохи дров, вроді виходить все. Ну, ось з кришки. Ось, бачите, сюди приварив гайку, болт. Тут ось така кільце завіса. Ось тут, як ви бачите, обварив ось шинкою. Ще трошки треба чуть-чуть підогнати. Тут пообчищував. Сварщик з мене, звісно, такий слабенький, ну, як виходить, держатиметься. Отоплення я не зварю. Ну, а дві железяки докупи ще кое-як можу.
Так, це потім покажу. Зараз ось млинець. Ось бачите, приварив ось трубу до млинця. Це позначки я поставив попередньо, щоб за скільки воно згорає, поршень іде вниз. І ось з другої сторони, ось бачите, ось таких 8 такі лопатки типу. І ось я їх отак приварив, трошки зігнув, просто зажав у тиски, молотком стукнув, трошки зігнулось, тоді опустив один край, загнув, тоді другий. Тут ось 4 штуки в мене таке, мов товща, п'ятерка метал, чи не знаю який. А це ж із шинки, із 40-ї. Тобто отут ось 40 мм. Ну, он знайшов таке з камфорки, теж приварив. Ось такий принцип її дії. Так, для чого я зараз ще покажу. Ще ось десь у мене тут у кишені. Ось із кутика поробив ось такі ручки. Ну, не тут, ну, скажімо, отак вони приваряться десь, щоб можна було її перенести. А можливо, зроблю і десь і ось сюди, щоб легше було знімати кришку. Якось отак. Так, зараз це сюди. Ой. Ось так. Це, друзі, я зробив оцю завісу для того, щоб <coughs> коли закінчиться топливо у пічці, вигорить, і вам треба загружати по-новому, щоб його так не розбирати усе, тобто, щоб оце не знімати, потім витягувати поршень, ви просто поршень піднімаєте доверху, ось о. Отут зажимаєте, щоб він не падав. Ось сюди раз, ну тут, мабуть, буде ручка, щоб воно спиралося на ручку. Ось тут з-під низу. І тут ви потім уже загружаєте сюди дрова, вибираєте пепел, загружаєте дрова і потім ой, отак раз, ну воно стане отак на дрова.
І все. Тут тільки треба не забудься відкрутити. Ну, спочатку підпалити, а потім вже ж поставити на місто. І відкрутити оце, щоб вільно ходило. Ну, тут я це так, для проби я приварив просто прихватами. Труба повинна бути набагато довша, хоча б метрів 4, я думаю. Ну, ножки там ще дороблю, ручки. Трошки ще осталось. Небагато, ну, в общем, дивимося. Ще хочу зробити ось сюди. <coughs> Ось сюди таку кришечку. Ну, щоб вона тільки зверталась. Тобто отаку. Раз і раз, закривалась. Тому що якщо буде отак, воно дуже швидко вигорить. А цією кришечкою ви будете регулювати подачу повітря у саму пічку. І буде воно медленніше, повільніше, тобто горіть. Ну, це ще треба її зробити, вирізати з якогось металу, знайти кусочок, приварити сюди болтик, можливо, поставити пружинку і щоб сюди раз, раз її таке піддувало це типа. Ну, тут ще кое-які треба доробити і буде практично готово. Ну, в общем, дивимося далі. Так. Ось, друзі, можна сказати, і завершив я роботу над цією пічкою. Доробив тут, ну, може, якісь ще нюанси остануться. Ножки ось доробив. Бачите, як так ось приварив. І поперек арматуру. Можливо, ще приварю і ось отут очки, ось так ось отут. Хлоп отако, щоб стояла. Тут болт я показував, трубу прикручувати. Приварив ось очки, болтик. Сюди ось оці ось детальки. Покажу, зараз буду собирати її. Ось такі приварив дві ручки. Ось таке. Ось так вона виглядає зсередини. Уже я її пробував топити. Вроді виходить. Ну, зараз ми з вами попробуємо її розтопити. Зараз я соберу її, ви подивитесь, як вона виглядає. Буду підпалювати і будемо дивитися, як воно горітиме. Ось так. Сюди.
Так. О, все. Ну, це тепер як треба загружати. Надіюсь, правильно. Піднімаємо доверху, коли перегоріло. Вже у вас почнемо з кінця. Зажали. Потім раз. Отак. І все. І тепер у вас доступ, щоб загрузити дрова. Тепер беремо дрова. Дрова ось такі вербові, прості. Конечно, буде краще дрова твердих порід. Ну, які є поки що. Потім ми це все діло заготовимо, зробимо. Так що загружаємо дрова. Треба плотненько. Ну, ось так я загрузив перший слой дров. Ну, треба, щоб дрова були не вище, чим ось отут. Бачите, щоб не перекривало димар. Десь на оцій відстані. Тут треба робити колодки, пилять або довші, або щоб саме краще буде коротші, ну щоб дві якраз вміщались, один слой і другий. Тоді так буде краще. Так, напихаємо далі. Ось я загрузив ось так плиту. Напиляв ще ось таких брикетів, наложив, вон там сухеньке було. Ось тут отак. Ну, це треба просто, я ж говорив, напилять по нужну довжині колодки, тоді воно буде значно легше. До цієї ж пічки я дрова не готовив, які є. Так що зараз будемо пробувати розпалювати це все діло. Друзі, щоб є у мене ось така горелочка, бачите. <coughs> Треба спочатку, якщо горелочкою або чим, щоб зразу дим не йшов сюди, а тягнуло туди в трубу, треба її прогріти. Або напхати туди паперу і підпалити. Або якщо є горелочка, то ось отуди отак трохи, щоб тяга пішла туди. Ну, а потім уже А потім уже підпалюємо самі дрова. Ну, як бачите, дим трохи йде назовню, але йде он і у трубу теж. Ну, його треба просто швидко закрити. Ну, зараз я закрию, потім розкажу вам, що я придумав, якби. Може, так вийде, може, хтось з цим, у кого є така, то підскаже. Ну, ось бачите, трохи. Ну, ой. Так. Ну все, розгорілося. Тепер. Ой, а ну, зараз ми попробуємо ось так. Ну, ось воно, бачите, туди димить, якщо видно, та видно. З нашого димаря. Сюди не димить. Зараз ось я піднесу поближче. Не знаю, чи буде що видно. А чуть ось буде, як тягне. Ось сюди. Зараз я подивлюся. А, видно. Повинно бути видно, що там горить. Бачите? Зараз, коли хорошо розгориться, ось оця заслоночка. Бачите, як я зробив? Ось я зробив таку заслоночку, як ви бачите. Там приварений всередині болтик. Он поставив пружинку, знайшов, шайбочка така, гаєчка. Зажав, воно його прижима, щоб ніде не ділося, і можна перекрити і відкрити, як потрібно. Чим більше ви відкриєте, буде більша тяга. Ну, понятно, буде нагріватися балон дужче, але буде швидше перегорати. Менше, то, понятно, менше. Тут уже коли як треба, так і регулювати. Ось таку тепло. Ну, зараз ми за той Подивимося, який у нас час. Ну, хто вірить, хто не вірить, це таке діло. І будемо тоді періодично виходити і дивитися, наскільки опустився у нас поршень за даний проміжок часу. Ну, зараз ось 8, 8:55. Майже 8 година. Ну, 8:55. Ну, якраз зараз, поки воно розгориться, буде 9. І будемо від цього часу ми відраховувати. Ну і далі будемо дивитися, як вона нагріється і все таке. Так що дивимося далі. 8:50. Упало десь на 12 сантиметрів. Перша позначка, бачите, ось нирнула туди вниз. Ну, як би сказати, тут пічка така сама. Ого, тут гаряче. А ну зараз ось возьму сніга трохи. Ну, ось дивіться. О, бачите? Тут це сніг кинув. Значить, температура тут. Ну, зверху, бачите, он на кришки, а туди он потекло. Ну, тут, ну, на кришки гаряче. Ось як розтерти, то зараз висохне швидко. Бачите, висиха, висиха. Ось таку. Тут така температура, близько 100 градусів. Ну, тут холодне. А ну зараз трубу я провірю ще. Ну, тут ось, бачите, гаряче. А тут уже тут ні. О, а тут щось зовсім вроді би холодне. Ну, а тут я ось можу держатися даже, бачите? Тут я держуся. Ну, пече в руки. Ну, так як батарея. Градусів 60, може 70. Ось так. Ну, тут ось вище, ось уже я спокійно держуся. Так, тепла, ну не гаряча, спокійно можна держатися. Тут теж держуся кілька секунд. А ну зараз ще в самому низу. Ой. Ну, в самому низу ще там дрова. То ні. Бачите. Ось поки що ось звідси шипить. Ну, <clears throat> саме дно таке холодне. Ну, ось тут уже сантиметрів 15. Уже таке тепле, ну а далі вже гаряче. Ну, сам же ж зараз процес горіння отут воно опускається. <clears throat> Ну, ось так, тут зараз послухаю.
Поки що так. Будемо далі слідкувати. Дим такий білий. Бачите, іде. Ну, нагадую, що дрова ж вербові. Якщо акація, граб чи дуб, то я гадаю, та не гадаю, а я дивився ролики, то 10 годин горить вона. Ну, навіть на вербових ось прогоріло майже час, 12 сантиметрів. Якщо так брати, то це аж 50 унизу. Раз, два, три, чотири, п'ять. На 5 десь, годин на 4, не знаю наскільки хватить. Ну, зрозуміло, що дрова ж зовсім не ті. Ну, хоча, якщо навіть на 4 години, <laughs> теж непогано, якщо такими легкими дровами. Ну що ж, будемо спостерігати далі поки що. Ну ось, друзі, пройшла ще година. За цю годину менше, ніж на 10 сантиметрів упало. Бачите, тільки ще 20. А ну, спробую я зараз. А, ні, то зависло. Ну, бачите, так воно і йде. 10 сантиметрів за годину. Ну, якщо так далі йтиме, то на 5 годин хватить дров. А якщо дрова ж будуть дубові там, чи граб, клен, чи акація, то я гадаю, 10 годин і горітиме. Тут все гаряче, все так, як і було. Жар горить. Ну що ж, будемо спостерігати далі. Так, друзі, ну ось пройшла іще одна година. Щось медленніше почалося сідати. Я, мабуть, трошки привідкрию. А взагалі, ну, вже і балон став не такий гарячий, але гарячий. О, а тут зовсім уже так стало тепле. Не гаряче, а тепле. Ну, все рівно за 3 години. Добре, ще трошки поспостерігаємо.
3. Ну ось, друзі, получилась у мене така самоділочка. Може, кому сподобається, може, хтось і бачив як, може, зробив не так, так. Ну, я зробив як умію. Рибачу як умію і Роблю як умію. Сварщик з мене, звісно, не ахті, ну нормально, все працює, працює хорошо, тепло віддає, горить довго. Ось пройшло, дивіться, на 30 сантиметрів упало, а було 50 ще 2, а пройшло уже 3,5 години. Гріє сюди так хорошо. Я ось десь сантиметрів 40, то в ногу від неї в ногу гріє добре. На рибалочку сьогодні вечором попробую ляща спіймати. Посидіть вечором уже перед заходом сонця і, можливо, трошки застану уже по темному. Можливо, буде клювати. Ну, не знаю. Так що, друзі, ось такий відосик. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Це відео не про рибалку. Про рибалку буде наступне. <laughs> І на цьому все. Пока. Слава Україні!